Дрифт машинка на радіокеруванні Nissan GT-R R37. Є варіант в чорному кольорі, ось такий під карбон. І червоно-чорний. Запаковані машинки в ось таку круту коробку. Ось так це виглядає. На машинку вже встановлені круті гумові колеса з супортами. Також в комплекті набір дрифтових колес, викрутка для їх заміни, конуси для дрифту, додатково наліпки для декору машинки, акумулятор, зарядка до нього і пульт керування. Розмір машинки 30 см. Розганяється ця модель до 30 км на годину, повний привід. Також з особливостей три режими підсвітки. Замовити ці дрифт-машинки можете в магазині в описі під цим відео. Також переглядайте огляди на інші моделі.